Ситуація наступна. Дивіться.
Я фіксую, повідомляю, що ведеться фото-відеофіксація, то все фіксується.
Так, відеопротокол, да. Дивіться, я подав повідомлення про злочин проти інтересів держави на схему там мільярдні порушення в місті Львові.
Угу. Угу.
Тобто порушення в тому, що комунальники не входять, якісь комунальники в якимось непонятні без документів ходять з тими пристроями, знімають, щитують гроші.
Угу.
Я їх зупинив і наполіг, щоб викликали поліцію і роз'яснили. Тобто це відбувалося на протязі десь 1,5-2 місяців в місті Львові. І після вчора я викликав вже безпосередньо ще раз, щоб зазначив, щоб вони викликали поліцію і роз'яснили оці пристрої, що в них є, типу, щитуючи гроші. І плюс, виходить, оті штуки, що в трамваях, тролейбусах стоять, які гроші щитують, бо вони між собою взаємодіють, щоб надали документи, бо тому що як це працівники комунальної служби ходять з тими апаратами без документів належних. Я кажу, покажіть документи. Вони відмовились. Приїхали поліція, 4 патрульних служби, 3 години я стояв, слідча оперативна так і не приїхала. Вони на мене тиснули, погрози, там протоколи. Так і не на мою вимогу не забрали ці штуки. Відеопротоколи всі долучені. Повністю я описав, відеопротоколи виставлені. Прийшли мої колеги, товариші, які, бо тому що ми працюємо з журналістами, ведемо дане розслідування. І ці колеги зафіксували, я зафіксував, як ті комунальщики кудись втікали, ми їх повернули назад. І потім сталася ситуація взагалі смішна. Ми вели в прямому ефірі, щоб громадськість бачила. Працівники патрульної служби посадили їх в машину і скрились в непонятному напрямку. Ми викликали слідчу оперативну, це вже третій день, слідча оперативна не їде. Вчора прийшов до товариша на суд, сидів тайби прокурор. Кажу, представтесь, я вам хочу зазначити ситуацію. Прокурор обласної прокуратури міста Львова і плюс суддя, так звана, вона не представилась. Я кажу, я зазначаю про злочинну схему, бо тому що кожна хвилина, от ми зараз, наприклад, от із-за того господіна, я кажу, зазнач, поклич генерального прокурора чи заступника, щоб я розказав цю схему і зупинили на час розслідування дані махінації, бо тому що мені ніхто не розказує, що за рахунки, куди вони йдуть, документів не дають. І якщо ці злочинні рахунки, раз їх приховали працівники поліції, вивезли в невідомому напрямку до сьогоднішнього дня, тобто кожна хвилина громадяни Львова сплачують на непонятні рахунки гроші. Представте, які то сумасшедші гроші.
Зрозуміло.
От і кожна хвилина, яку ми проговорюємо, схема працює.
Дивіться. Дивіться, можна питання? Ви вчора перебували у Львові, я правильно розумію?
Так, так.
Приїхали сьогодні до Києва.
Бо тому що у Львові...
Саме сюди, щоб вирішити це питання.
Так, от іменно в Генеральну прокуратуру, згідно закону про...
Ви заяву писали у себе у Львові?
От подав, от зафіксував, кажу, викличіть, чому ми...
Можна ознайомитися?
От я подав тільки що це. Мені за... Да, Її зареєстрували, от вона зареєстрована. І відмовляється викликати належно, кажу, зареєстрували. Тим більше, згідно закону про запобігання корупції, якщо я зазначаю, що може бути мені загроза, мені мають дати підтримку. Ви представляєте, яку я схему викриваю? А вони кажуть, йдіть кудись, чекайте дзвінка. А згідно закону про запобігання корупції, вони мені мають надати безпечне місце от з товаришем і тими, що допомагали, щоб, не дай Бог, нам загроза не була. От можете витягнути тут дві сторінки, секунду.
Угу. А давайте зараз протокол я
І я прошу мені допомогу, типу, щоб надали, щоб ми доцільно для громадян міста викрили схему.
Дивіться, ви це куди писали цю заяву?
Вот тільки що подав, от зареєстровано, тільки що. І я кажу, викличіть мені відповідального, і вони відмовляються мені викликати.
Угу.
Я кажу, що це за неподобство? Він каже, кудись йдіть. Це що це за цирк? І щось хамить, каже, я злюся, кажу, викличи, мені загроза може бути.
Дивіться, а ви були.
А він каже, я викличу міліцію за те, що ти голосно говориш. Тобто ще мені погрози за те, що я хочу цілому місто перекрити, щоб не було безпреділа. Він мені каже, я на тебе міліцію викличу, бо ти голосно говориш. Нормально?
Дивіться, можна до вас питання?
Каже, що ви психуєте? Так.
Ви стали потерпілим даної махінації чи.
Ні, я розслідую дану, я згідно закону про запобігання корупції.
А звідки у вас з'явилася інформація взагалі? Це люди скаржились чи як?
Мені повідомили, я сам їжджу в тому транспорті, мені повідомили, кажуть, в них нема належних документів.
Це в громадському транспорті.
Так, в громадському транспорті. Я до них підходжу, записую, кажу, дивіться, я хочу подивитися, куди я сплачую. Покажіть документ. Нічого незаконного не прошу.
Угу.
Вони втікають, втікають. У мене є 3 відеопротоколи, де втікають. Ні разу не надали. А четвертий раз такі наглі попалось, ми викличемо міліцію. О, кажу, давай викликай, я хочу дізнатися, чому мені сунуть апарат без документів. Я не буду в лівий апарат платити. Покажіть документи, я спорити не буду. Бо я знаю, що то може лівий бути. В чому проблема? Я що, щось не так попросив? Вони викликали, поняли?
Ми вас розуміємо.
І викликали, міліція приїхала, втекла. У мене відеопротокол є, можете в інтернеті побачити. От, дивіться.
Де тут номер вашої заяви вказаний?
Ось.
Ось цей номер.
Да. От зараз зареєстрував, от свіже подане.
Я все зараз зареєструю, далі до вас приїде слідчо-оперативна група,
От відеопротоколи, да.
Ну, по факту, да, ми.
розумієте? Ми можемо тільки зафіксувати все.
Так, я вам дам, я ж нічого говорю.
Ні, ми фіксуємо звернення
От дай передай.
Ми з цим не
Да.
ваше, а там вже слідча
розберемось.
І оце от особа мені погрожує, що
оперативна приїжджає.
Дозвольте.
я злюся, бо я би не погроза може бути. Представляєте, мільярдна схема?
Дозвольте.
Угу.
Дозвольте, можна
І він мені каже, типу,
Послухайте, колега вас.
я вам поясню?
да-да, кажіть.
Дивіться, це, як розумію, кримінальне правопорушення. Правильно?
Та, звісно, що кримінальна, тут схема така мільйонна.
Правильно. Ну, дивіться, ну, так послухайте мене далі.
Ну.
Дивіться, ми патрульна поліція. Зараз я вам поясню просто наш принцип роботи.
Так, передайте.
Я поясню, щоб на нас потім не було питань, щоб ви не надіслали ніякі скарги, що ми вас послухали, правильно зробили, як ви хотіли.
Зрозуміло, так. Да. Так, так.
Ми патрульна поліція, ми реагуємо на даний ваш виклик. Зараз опрацьовуємо всі дані матеріали. Я їх зафіксовую, бачите, вношу до себе в планшет.
Так.
Ваше звернення, воно зафіксоване. До нього є єдиний облік, номер вашої заяви. Дану заяву я зателефонував на управління поліції.
Так.
На рахунок вашого виклику приїде слідчо-оперативна група, яка зараз в порядку черги.
Так, я зафіксую і оформимо, чому це, куди він ходив, кому документи дав і чому він мені каже, йдіть кудись, бо тому що він може кудись передав непонятно належні органи, щоб мені погрози були ще.
Так, слухайте. Так. Слухайте далі. Слухайте далі.
Що тут написано?
Приїде слідчо-оперативна.
То його оформити, так, я чую, вибачаюсь.
Приїде слідчо-оперативна група і далі буде працювати з даною Справи.
Так, і ми...
Можна, будь ласка, ваші документи, як заявника?
Дивіться, пишіть, так і пишіть. Перед вами мужчина Андрій, який користується просто документом.
Ні, дивіться, мені треба внести відомості про.
Це не мої документи, документи, якими я користуюсь. Дивіться, відомості отут.
А якими документами ви користуєтесь?
Ну от, наприклад.
У вас немає документу, що посвідчує вашу особу?
Ні, я не особа, я мужчина Андрій, який користується даними документами. Ви зазначите, мужчина Андрій просто.
Ну, дивіться, згідно 32 статті закону України про національну поліцію, ви маєте пред'явити нам документ, що посвідчує вашу особу.
Та згідно. Добре, я вам це. Ні, нічого я вам не маю, я, якщо хочу, проявляю. Оце журналістське посвідчення, яким я користуюсь.
Добре, тоді просто.
Це не мій документ, це документ, яким я користуюсь.
Як вас по батькові?
От пишіть, як в документі, нічого не це. Все, згідно, це ж зразок, це документ міжнародного зразка. Я ж нічого не придумав.
Добре, я тоді просто тримайте, я ознайомлюсь, щоб повністю внести дані.
А там какой-нибудь
Це документ, як це посвідчення являється, да?
Я веду журналістське розслідування. Так.
Ну, а все равно надо ж какую-то нам
Посвідчення журналіста, правильно?
Журналіст.
эту шапку там.
Посвідчення журналіста.
А,
Подивимось, що воно тут є.
мы вообще-то сюда пришли, потому что
М,
Ну, мабуть, навряд.
Пишіть посвідчення просто, не треба журналіста, просто посвідчення.
Просто службове посвідчення буде.
Так, і все.
Номер ЛВ, серія, правильно?
Так.
Серія
полицию там, где мы мешкаем, где мы
ЛВ, номер
0029.
проживаем.
00 20.
У мене все відеопротоколи є, отам я зазначив.
Так, я розумію, все, до вас питань немає. Ваш номер телефону, що до вас раптом що зверталися.
096
Угу.
То есть это мы сейчас здесь напишем заяву, а вы
800, ой, 093, вибачаюсь,
093 800
потом и переправите
824
24
туда.
82. Бо я з резервного дзвонив, бо тому що тут знімаю поки.
82. Угу. Наче. Тут ваш рік народження відсутній, да?
Тут ось і згідно, от, пишіть які.
А з іншого боку?
Ні, нема.
Да.
То от посвідчення, яким я користуюсь там. Ваше на посвідченні ж нема року народження.
Ну я розумію, ну. На посвідчення немає. Службове посвідчення.
Ну то службове ж, от так і пишіть, службове посвідчення.
Это именно Генпрокуратура этим занимается.
Ну, я ж нічого не видумую.
Та я розумію, але ж.
Посвідчення як посвідчення.
Да, ну,
Що? Ну пишіть рік, ладно, пишіть 18 січня 81-го року.
Так, а вы перед этим сказали в полицию, так это полиция чи СБУ? А, именно СБУ.
Так.
Так, а СБУ, по-моему, находится Золотые ворота, и там
Журналіст, правильно?
Так.
что-то рядом, да,
там все, журналіст профспілки є.
А, можно мы, чтоб точно, чтобы мы и так
Спілки.
сориентировать нас. А зачем тут, если они будут, это,
Скеровувати. Ми скеруємо її просто, що розумієте?
что такое керовать? Это вы переправите?
Кожна хвилина, яку ми затягуємо зараз за даного,
Не, ну лучше сразу.
Я розумію, ми не можемо так швидко, швидко.
наприклад, особи. Ні, я не вам говорю, кажу, я замість він викликати мені генеральну прокуратуру. Я в Генеральній прокуратурі чи я в дурдомі, поняв? Я кажу, покличте, хай розслідують цю схему, іменно генеральний має зайнятися.
Угу.
А він мені починає мені розказувати і ще каже, я викличу на вас поліцію.
Так, все, дякую.
Погрожує ще.
Дякую.
Так,
Дивіться, ми вашу заяву зреагували, відповіли, зафіксували.
Все, давайте викликай. Я тут чекаю. Так. Скажіть, прискорте, бо тому що, дивіться, кожна, зазначте, кожна хвилина,
Ты имеешь в виду, тут же самое?
Так, я розумію.
яка схема працює, це на вині.
Я відрапортую, відрапортую.
Так.
Потом же, оказывается, что и тут
Все тут буде, ваша зареєстрована скарга.
Да.
не.
І, так.
Вся. І до вас приїде слідчо оперативна група. Будь ласка, очікуйте, якщо вам будь-якому.
Та я обов'язково буду, бо мені може погроза. Мені треба, щоб ми зараз витягнули звідси сюди прокурора, генерального зама. І хто буде відповідати.
Угу.
Тут мають високому рівні. Це не міст.
Я зрозумів.
Схема міста Львова, мерія тут задіяна, поліція.
Ну, у нас є.
Тут не просто хтось оперативники.
Я вас зрозумів.
Як то ніхто до мене не спускається?
Дивіться, я цілком розумію вашу ситуацію, але ви також розумієте нас. Ви повинні очікувати.
Я вам нічого не говорю. Все, я чекаю.
Тому що це місто Київ, тут не так, що кілька викликів, тут слідчо оперативна група працює у порядку своєї черги викликів.
Так, але просто ви Правильно, але тут зазначте, що схема працює.
Добре, я напишу прискорити реагування.
Чим скоріше ми зупинимо схему, тим менше оці порушники будуть отримувати свої кошти.
У вас є номер рахунку, на який перераховувались ці кошти взагалі?
Та то мають розібратися, ви відмовилися.
Чи хто постраждав?
Відмовилися вам надати? А чому ви не запитали свідків, ті, хто вже сплачували, можливо?
Ви не поняли, я питав безпосередньо, я працівників поліції просив, їх вивезли і пропали, всі зникли.
Дивіться, я розумію.
А люди, які постраждали від цієї махінації, ви знаєте їх чи ні?
Та я хотів вияснити, я не знаю людей, люди заявлять потім, то не суть тому просто. Я виявляю схему, і вони втікають, і міліція їх вивозить.
Добре, ми вас.
Угу.
Я кажу, хочу дослідити.
Добре, ми вас зрозуміли. Дивіться, ваше звернення
Добре, ми тоді.
Я сказав,
зафіксовано. Всі ваші слова, що ви говорили, зафіксовано на бодікамеру.
так, і зазначте, я сам даже, мені кажуть, працівники, прилетіть туди.
Раптом що воно все буде дивитися і прослуховувати.
Я кажу, я в той ящик не буду, ви що мене змушуєте? Покажіть документи, хай покажуть, що то ящик.
Ну да.
А вони мене і виписали протокол, що я не сплатив штраф. Я кажу, ви що, чокнуті, я куди буду платити? Покажіть, хай вони покажуть документи, хай керівництво привезе. А вони мене змушували і виписали на мене в той момент протокол, щоб типу мене залякати.
Все, дивіться, я вас зрозумів. Ви можете нам далі це все не пояснювати, ситуацію зрозумів.
Все, зрозумів, все, чекаю.
Далі це все саме ви будете пояснювати слідчо оперативній групі, яка приїде до вас.
Так, все, чекаю.
Все добре, гарного дня.
Все, вам теж дякую, чекаємо. Скажіть, що ми тут сидимо, щоб вони не тягнули, бо схема працює далі. Все, йдемо там собі сядемо, поки чекаємо слідчу оперативну, і хай оформлять у тих діятелів.